Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot F M. З вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І сьогодні у нас знову розпаковка. Щось розпаковки в мене останнім часом прям дуже часто. Якось так склалося і під Новий рік, і там з багатьох причин постійно мені <laughs> щось приходить. І цю розпаковку, по суті, я анонсувала в своїй попередній розпаковці книги подарунку від е, моєї клієнтки, глядачки, підписниці. А тут вже колода Таро, яка їй не дуже зайшла, вона теж колекціонує Таро, і вона вирішила подарувати мені. І взагалі ця історія дуже надзвичайна, про це я далі розповім, як буду показувати колоду. Хто не бачив ту розпаковку з книгою, обов'язково подивіться, дуже вона така душевна, цікава вийшла, і там навіть я ворожу прямо в тому відео, ворожу на книзі, яку мені подарували. А тут вже Таро, яке мені Людмила, ця підписниця, моя клієнтка, глядачка, подарувала слідом. І це насправді дивовижна історія. Давайте дивитись колоду, оскільки огляд я потім окремо буду знімати. Так. Навіть фантастична історія, от такий випадок з життя і серії, навіть я б сказала, езотеричного життя і серії навмисно і не вигадаєш, не придумаєш. Так, тут ще пакет якийсь. Так, тут, тут тільки знаю, що коробочка надірвана, і треба її буде перекласти в мішечок, але то... Ой, Боже, навіть в подарунковій, в подарунковому папері. Гарно запаковано, дуже швидко прилетіла, прямо за день. Вчора відправили, сьогодні отримала. Так, розкриваємо карти. А, вона вже... А, ні, в коробці. А, це якась репліка та романс або щось таке. Не знаю, запитаю в Людмили. Я якось не запитала, чомусь була впевнена, що це Аліекспрес. А це якась коробка от такі, от, типу магазини реплік. Ух ти. А, он як. Тобто тут дванадцять на сім і дуже гарної якості. І російською підписані карти. Так, наскільки я пам'ятаю, це Insomnia, ну точніше, я знаю, що це Insomnia Tarot. І наскільки я пам'ятаю, вона там є в двох виданнях. Одне в синій коробці більш реалістичне таке, і інше в червоній, воно більш таке намальоване. І оце реалістичне, і це дуже класно, бо воно мені подобається більше. До речі, бачила цю колоду на AliExpress в цій в покращеній версії з золотим зрізом, в коробці з кришкою. Коштує вона там щось до п'ятисот гривень, тому дуже е, раджу. Так, і попереджаю, може буду цей, буде шуміти на фоні дитина, бо дитина зі мною, але ви ж розумієте, що я не могла таку посилку відкласти і розпакувати через три дні. Там, наприклад, от мені, звичайно, горіло розпакувати, показати і розказати вам цю чудову історію. Так, Таро таке от схоже, у мене є схожа колода трохи, ну вона інша, але так по направленості схожа, цей, цього хранителя снів. В оригіналі вона в мене. От, і є, в принципі, ще схожі колоди, вони такі метафоричні, образні, такі от все, все як у вісні. Да? Але ця прям реалістична. А я останнім часом щось полюбила от такі реалістичні прям колоди. От прям мені подобається, як вони в кадрі виглядають, як вони поєднуються з іншими колодами, бо я люблю в одному відео наміксувати колод і люблю, щоб це <laughs> виглядало естетично, поєднувалося красиво. Ну, коротше, хто дивиться мої шорти останнім часом, ті зрозуміють. І хто бачили фото мої в Інстаграм, які я викладаю до допису. Так от, власна історія. Будемо дивитись карти і буду розповідати. Одного вечора я е, якраз хворіла, коли нічого не хотіла робити, і дивилася Тік-Ток, гортала. Що я роблю, до речі, не часто, бо дуже засмічує мозок. Дитина щось там кулькою грається на фоні, вибачаюсь, щось бухкає, да? Ага, так от, і гортаю Тік-Ток, Тік-Ток, і, значить, попадається мені відео, таке от з текстом, з надписом. <laughs> Відволіклась на дитину, вибачаюсь. Коротше, попадається мені відео, де текстом написано, що ви можете легко перевірити, чи є у вас захисник енергетичний такий на тонкому плані, попросивши в нього щось, троянду, іграшку, якийсь предмет, щоб просто він до, до вас раптом, ну, попав, потрапив там впродовж тижня-двох. Якщо ваш захисник це є, і він активний, то він вам цю річ подарує. От, ну, звичайно, я до цього поставилася, знаєте, як до приколу більше. Подумала, ну, фігня, як, фігня якась, але я зроблю. І, значить, я тут же, не відходячи від каси, подумки звертаюсь до свого захисника і прошу його подарувати мені через когось колоду Таро. Ну, я так подумала, що, що ще я можу попросити, да, свого захисника. Щоб до мене потрапила колода Таро, яку я не купувала, не замовляла, не знаю, може помилково прийшла з Аліекспрес, чи то хтось подарував би, ну, от щось таке мала на увазі. І, значить, лягаю спати, і наступного ж дня вранці пише мені Людмила і каже: Ганна, а як вам Таро Інсомнія? Бо в мене щось залежалось, якщо вам подобається, то я вам подарую. І я прям, мені так смішно стало, я кажу, ну як таке може бути? Ну, я взагалі всерйоз не поставилась. Ну, і е, тут ще треба, ну, пояснити, що я, якщо б мені там дарували, як раніше, ящиками колоди, в мене був такий період, то, ну, це могло би бути співпадіння. Але останнім часом мені не так вже часто дарують колоди. Ну, раз на рік, раз на півроку хтось колоду подарує чи віддасть. От. Ну, тобто це не так вже часто відпо-, ну, відбувається, тому, відповідно, навряд це співпадіння тут прям, знаєте, як в тому мемчику, совпадіння, не думаю. І я була шокована. Після цього я ще пішла на розклад до своєї подруги, з якою ми постійно по, по бартеру одна одній щось робимо. І попросила подивитись, що це за захисник, який він, як це працює. Ну, я і сама собі дивилась, і в неї прям карти показали його зовнішність. Там вийшов король мечів, от прям конкретно, який описав його, як він виглядає. Ну, тобто, це просто от розвинена душа, яка не втілилась, а от несе таку місію. Тобто, воно як чоловікоподобне. От, не якась там істота, сутність, звір, а саме от як душа людини дуже розвинутої. І як мені описала його ця подруга, він дуже схожий на мене. От є дуже багато моментів, в яких ми схожі. А потім, потім я теж поспала ніч і під ранок в напівсні побачила його, як він виглядає. Мені от прийшло, от він як показався мені. І це, це таке відкриття було, це таке вау. Ну, може, я вже доросла, і мені вже час було з ним познайомитись. От, прекрасна душа, там прекрасна істота, дуже, яка мені імпонує багато в чому. І він у мене як не тільки захисник, а ще й вчитель і провідник. Тобто, і, а, і саме в магію, тобто він от саме по магічним цим справам. Ну, наприклад, він там може мене захищати від магічних нападок, або захищати від там сутностей, коли я магічу якийсь ритуал беру і лізу, беру, роблю і лізу там на астрал, да? Ну, коротше, дуже цікаво. І прям ми з цією подругою так зацікавилися темою цих захисників-провідників і почали копати, і я їй робила розклади, що це за істота, що, як виглядає, що робить, в чому допомагає. Дуже цікаво. От прям взагалі, це от таке відкриття прям останнього часу. Ну, як мені подобається ця колода. Так він мені не просто через е, чужі руки подарував колоду, так ще й таку класну. Прям взагалі я якось дуже приємна матова ламінація. І якість, і вайб колоди, і енергетика. Дитина трохи смикає, і її енергетика, от тут прекрасно все. Я навіть подумала, може я з ним, з ним буду спілкуватись через цю колоду. Клас, клас. Я, я в приємному шоці з цієї всієї історії. Ну, і, звісно, окрім свого захисника-провідника, я щиро дякую від серця Людмилі. Я думаю, це в нас є якийсь обов'я-, ну, обов'язковий, може обов'язковий, є якийсь особливий зв'язок між нами. Що, бачите, відгукнулася саме вона, і чомусь мій захисник вирішив, що най-, най-, найпростіше йому достуча-, достукатися тут до Людмили. Якимсь чином він, напевно, її до, до цієї думки підштовхнув, що треба мені подарувати цю колоду. Дякую обом. А ще подумала я, коли дізналась, хто мій захисник і який він, подумала, що я б не радила комусь на мене нападати магічно. Ну, хто хоче випробувати <laughs> долю, то, будь ласка, спробуйте. Але я от, мені дійшло раптом, скільки разів він мене відбив в різних ситуаціях. Бо в мене всяке було. От, не знаю, може хтось знає, напишіть в коментарях, на що ходити практиками, нападати на інших практиків. Ну, Ні, ну я розумію, що, може, дурне якесь навчається <clears throat> і ще не зрозумів всіх законів, як це працює. Може, може, аж сильно дратую когось. Просто, блін, я роблю просто свою справу, нікого не чіпаю взагалі. Я взагалі ні до кого не лізу. Навіть от прям до того, що я навіть не пишу критичних негативних коментарів. Мені щось не сподобалося, не зрозуміло, тригернуло, я там відписалася і пішла собі далі. Все. Я, я взяла собі давно за правило або писати людям приємне, ну, там, колегам, та й взагалі, або не писати нічого. От, от. Я, тобто я навіть неприємних коментарів нікому не пишу. Мене взагалі не цікавить практика інших, що вони роблять, що вони там стверджують. Мені, чесно, мені навіть не дуже цікаво. Ну, ні, ну, в мене є цікаві мені канали, сторінки, я з інтересом там дивлюся відео, коментую, щось. Є, звичайно, і в мене інтерес. Ну, мені не цікаво в тому плані, щоб я там порівнювала з собою, щоб я критикувала, щоб я до когось там лізла. Е, як? Є гарне прислів'я, я скажу російською, вже не буду викручувати мозок, що е, со своїм уставом в чужой монастир не ходять. Е, не ходять. Я от керуюсь цим правилом, і це вірно насправді. Е, зі свого каналу можеш віщати все, що хочеш, маєш право. А там лізти комусь щось розказувати, когось вчити, практикувати, жити, читати карти. Е, ну, навіщо це? Навіщо це? І так само мені не зрозуміло, що до мене лізуть. Всю дорогу, скільки я от сім років реалізуюсь, да, в цьому, і постійно до мене хтось лізе. Я постійно чищу, щось знімаю, відбиваю атаки, не знаю. Ну, є в мене думка, що це ще робиться, щоб я навчилась. Ох, дитина мені не дасть нормально дознімати, я дуже вибачаюсь за спецефекти. Ну, що поробиш? Так, на пажікупкав прямо цей водолаз. Це прикольно, слухайте. Пляшка якась валяється. А, з листом, напевно. Ну, я обов'язково зніму огляд потім зі значеннями, пошукаю ще гайд, бо в мене гайду нема. Не знаю, може в когось є, поділіться. Ну, може, її якось і о, по своїм відчуттям є сенс читати таку колоду. Теж треба подумати. Треба спробувати з нею поговорити. От, до речі, давайте спробуємо. Зараз потасую. І от я зараз хочу подивитись, наскільки зрозуміло мені буде вона відповідати. Так, яка ти колода? Дай на себе сигніфікатор для початку. Двійка мечів. Ой-ой-ой-ой. Да, непроста колода, не всі побачать. Ну, як ніби колода, яка показує те, що більшість не бачить. Якісь ілюзорні мири, світи, мири. Та як інші світи показує, тонкі плани і тонкі світи, інші світи, яких ми не бачимо. Така якась мені тут думка читається. Показує те, що е, середньостатистична людина в нормі, е, в звичайному людському стані не здатна просто побачити. Слухайте, це, я думаю, класна буде колода для ченнелінгів, от якісь таких глибоких тем, покупатися в якійсь світобудові, теоріях зрад, ой, змови оцих, от щось таке. От. І схожа, до речі, мені її енергетика на The Fountain Tarot, або Таро джерела, або Таро витоку, або Таро істока російською. В мене ця колода була на неї розпаковка, я навіть її замовила в люксовій якості, в Mystic Silk, от в найкращій якості, в коробці на магніті. Ну, коротше, вона в мене шикарна просто, безрамкова йде, звичайно, вона з рамкою, оригінальна. От, коротше, тут дуже схожа йде енергетика. Інша, але в чомусь перегукується. І теж, мені здається, ця колода така водно-водолійська. От, і стихія води тут дуже відчувається, і водолійство якесь, не знаю, не знаю, що я хочу сказати. Точніше, чи зрозумілий вам буде цей термін водолійство, але кому треба, той зрозуміє. Ладно, як спрацюємось? Швидко, результативно, так мені йде по лицарю мечів. Клас, клас. Максимально добре. Ну, думаю, буде, буде мені тут витягатися інформація, бо мечі в нас про ментал, а лицар такий. Ну, коротше, швидко розберу. А, ще й вісімка пентаклів на дні. Ну, точно, я спрацююся, розберусь. Ну, було б дивно, якби з колодою, яка потрапила до мене в такий спосіб, я довго розбиралася, не розібралася. А тим паче я. Скільки колод в мене побувало в руках, я не знаю, навіть шістсот, вісімсот <laughs> самих різних. Тим паче я легких шляхів ніколи не шукала. І спойлер, я замовила свою першу колоду, яка досить складна. От перша, перша взагалі колода Таро, яка в мене з'явилась, бо мій попередній екземпляр лишився з моєю старою колекцією на Луганщині, я вимушена, вимушена була, вимушена була залишити. Так, ну давайте вам якесь послання. Просто послання всім, хто подивиться відео. Ой, вам колода радить е, розібратися, покупатися в своїх якихось, якихось, якісь, якихось дитячих емоціях, непрожитих, подавлених. Щось тут є. Є якісь непрожиті до кінця емоції, почуття, які тягнуться дуже з минулого, пов'язані з вашою родиною, з членами родинами, з сім'єю. І от непрожиті, от ваша внутрішня дитина якось це не прожила до кінця, і воно досі може аукатись психосоматикою, проблемами в особистому житті. Особливо в особистому житті. Я сказала проблемами в особистому житті, а потім подивилась на дно, а тут ще й закохані. От, от, тут проблематика вашого особистого життя безпосередньо пов'язана з якимись подавленими, непрожитими емоціями по вашій внутрішній дитині, от з дитинства. Ви могли бачити якісь деструктивні моделі в родині, там, в найближчому оточенні, чи то навіть бути жертвою травлі, булінгу. Отаке щось, така якась історія. В принципі, в мене на тому все. Отака от вийшла болтологія, отака от колода. Ще раз дякую щиро і е, глядачці моїй, яка подарувала Людмилі, і своєму захиснику-провіднику передаю вітання, <laughs> користуючись випадком. Е, цікаво буде почитати ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Обов'язково спробуйте цю штуку, цікаво, чи спрацює у вас. І в мене на тому все. Всім дякую за активність, за увагу. З вами була Ганна. Не прибуде з вами сила. Пока-пока.